Усім привіт! Давайте визначимо ваш алгоритм дій по приїзду в Словенію, бо багато хто пише, що ось ми надумали їхати або переїхати з іншої країни. Розкажіть нам крок за кроком, що нам робити. Я вам розкажу, а ви підпишіться і поставте лайк. По-перше, потрібно звернутися у будь-який відділ поліції для того, щоб заявити про свої наміри отримати тимчасовий захист у Словенії. Уточню, що з 20 липня 2025 року вступили незначні зміни до закону про тимчасовий захист для українців. Раніше, як я, наприклад, подавалася, ви повинні були звернутися до поліції протягом 3 днів по приїзду, зараз відразу. І якщо раніше поліція заяву на отримання тимчасового захисту відправляла автоматично до управної єноти, це адміністрація по-нашому, адресу, звісно, і контакти я прикріпляю, то зараз по закону ви повинні протягом 3 днів самостійно або відправити поштою, або віднести цю заяву. Картку тимчасового захисту, яка буде вашим, в принципі, основним документом тут, чекати приблизно 2 тижні. Багато хто з вас робить помилку і 2 тижні, поки чекають отримання картки тимчасового захисту, а це буде ваш основний, в принципі, документ, нічого не роблять, просто ждуть. Поки ви чекаєте, ви можете зробити податковий номер, адресу я прикріплю, де ви можете його зробити, і відкрити банківський рахунок у будь-якому банку Словенії, наприклад. Звісно, вам можуть в деяких відмовити, в деяких відкрити. Навіть в одному і тому ж самому банку, в одному відділенні можуть відмовити, в іншому відкрити. Але мені в НЛБ банку, наприклад, відкрили за 20 хвилин без проблем. Берете закордонний паспорт, заяву на отримання тимчасового захисту і відкриваєте. І через тиждень приблизно вам відправлять саму картку банківського рахунку вам на пошту, але не на електронну, а та, яка знаходиться при вході в під'їзд. Взагалі звикайте, що тут все відправляють на пошту внизу, яка знаходиться у вас в домі, і звикайте, що ви її повинні перевіряти кожного дня. Коли ви отримаєте картки тимчасового захисту, ви вже маєте право подаватися на виплати, але це тільки ті, хто самостійно орендують житло. Бо ті, хто проживають у таборі, мають право тільки на кишенькові гроші. А ті, хто самостійно орендував житло, мають право подати дві заяви на компенсацію оренди житла і на соціально-побутові потреби. Це буде друга заява. Коли ви подалися на виплати, днів через 10 вам прийде лист, де буде вказано, чи одобрили вам допомогу виплати, чи ні, і яка це буде сума, бо на цю суму впливає дуже багато факторів, починаючи від автомобіля вартістю вище 13 тисяч євро, і закінчуючи виписками з банків усіх ваших наявних і так далі. Це вже зовсім інша історія. Але отримаєте ви її на руки, на картку місяці через два, це як мінімум. Тому ви будьте готові жити весь цей час за свої кошти. Так, вам компенсують, але з моменту подання саме заяви. Хоча до заяви ви будете чекати картку тимчасового захисту, і цей період вам не компенсується. Ще згідно нових змін в законі про тимчасовий захист, ви зобов'язані стати на облік в центр зайнятості. Адресу я також прикріплю. Раніше, до змін, українці могли не ставати в центр зайнятості, бо їх не змушували здавати іспит зі знання словенської мови. Зараз же, хто проживає рік в Словенії, повинен здавати іспит хоча б на мінімальний рівень знання словенської мови, там А1, А2. І, звісно, вам будуть надсилати вакансії з центру зайнятості, в основному без знання словенської мови це заводи, їх тут багато. І найголовніше, що вони будуть надавати вам курси, які вже розпочинаються з вересня, вчити словенську мову. В принципі, по основним моментам я зазначила. Якщо у вас є додаткові запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Переглядайте мої інші відеоролики, вони вам 100% знадобляться при переїзді в Словенію, або хто вже тут, я ділюся цікавими локаціями. Ще є багато ідей, багато інформації, яку я фізично не встигаю знімати, але поступово буду публікувати, тому підписуйтесь і дякую, що ви дивитесь. Всім пока!